Топ-5 кавоварок. Delonghi EC 685M. Ця кавоварка отримала металевий корпус та хромовані елементи. Для приготування можна використовувати як мелену каву, так і таблетовані капсули. А ще оснащена ручним капучинатором для густої та пишної пінки. Gorenje ATCM 730 T. Це електротурка, що отримала резервуар для води об'ємом 0,27 літри. Управління здійснюється єдиною функціональною кнопкою, а для приготування використовується мелена кава. Philips HD 7459/20. Крапельна кавоварка із ємністю для готової кави на 1,2 літри. Є автоматична система підігрівання, таймер та невеличкий дисплей. Tefal CM290838. Цей прилад потужністю 1000 Вт і варить напій із меленої кави. Об'єм глечика 1,25 літри. Krups KP 170 510. Це капсульна кавоварка, з якої можна приготувати більш ніж 30 видів кавових напоїв: еспресо, лате мак'ято, капучино, а ще гарячий шоколад і навіть чай і холодні напої.